Я вважаю, що цей набір повинен мати абсолютно кожен фанат Лего. Зустрічайте сани Санта Клауса. Привіт, друзі! Привіт, народ! Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на оригінальні конструктори Лего. Зустрічайте! Сьогодні ми оглянемо найкращу різдвяну новинку, здається, минулого року, яка має в собі триста сорок три деталі, і купляв я її за тисячу гривень. Так, ви скажете, що це не найкращий набір, і за триста сорок гривень тисячу гривень віддавати не треба, але я вам скажу інше, адже в цьому наборі ви отримуєте одразу чотири тваринки олені. Так. Олені, олені, не бриті та не голені, дивні створіння, без мозгів і без коріння. Так ось, друзі, в цьому наборі ви отримуєте чотири тваринки, ось такі сани, Дід Мороза з бородою, як я, бачите, вже теж дід з бородою. І загалом це дуже класний набір, який має ще в собі багато аксесуарів. І зараз ви його можете навіть зі знижкою дістати за вісімсот гривень в Аврорі, здається. Тому, друзі, купляйте. Ну а з вас обов'язково лайк, підписочка, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео та, до речі, розіграші. Ну і обов'язково пишіть ваш топовий коментар, бо вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете. А ми, друзі, переходимо до огляду на цей чудовий різдвяний набір. Поїхали! Go!
А спонсором даного відео є мій магазин на Бриклінку, де ви можете знайти для своїх саморобок понад двадцять тисяч деталей Лего, а також майже сто мініфігурок за найкращими цінами в Україні. Тому посилання вам залишу в описі або закріпленому коментарі. Переходьте та купляйте собі щось цікавеньке.
Хо-хо-хо, а дід вам нагадує, що якщо ви не будете чемні, вас не запишуть в список розіграшів новорічного конкурсу, який буде вже десь через місяць на каналі і розіграється декілька таких саней і, можливо, ще щось цікаве з наборів новорічних Лего. Так ось, друзі, на вашому екрані ось цей чудовий, класний набір. Почнемо ми, як завжди, з міні-фігурки. Вона у нас має ось такі штани, на жаль, з такими чорними ботинками, але в принципі Санті і кращих не треба, але хотілося б якихось принтів. Думаю, він би виглядав навіть краще. Також в нього є ось такі звичайні кисті з білими руками. Ну і також він має ось таку бороду гарну і капелюшок. І дуже, здається, звичайний торс, який вже багато раз виходив. Але класно виглядає ось цей список з іменами, я його трішки неправильно вставив руку, де Санта записує всіх нечемних та чемних діточок. Найбільше, що мені тут подобається, це борода, вона дійсно тут класна. Ну і також Санта має ось таке обличчя в виді якогось сенсея Ву, якщо чесно. Ось така у нас є фігурка. Тепер йдемо до наших оленів. Вони просто неймовірні, дуже класні. Давайте одного якось так акуратненько знімемо і подивимось, що має і що себе представляє ось такий олень. Тут, на жаль, у нас є наліпка, в нього є ось такі класні роги. І загалом просто радую, що в цьому наборі аж чотири оленя. Бо насправді такі фігурки, якщо по одиничці купляти там на якомусь бриклінку, ви заплатите немалу ціну.
Тому це дійсно великий бонус до цього набору. Сам олень виглядає ось так. Також ця у нас штучка знімається, ми можемо повністю зняти і встановити на нього ось таку штучку, яка нам дається в наборі, і нам, до речі, дається аж чотири таких кубики. Тобто ви можете собі зробити звичайних оленів. Ну або встановити назад цю штучку і поставити собі просто до решти оленів. Давайте знімемо і глянемо, що з себе представляє цей, якби такий, скажімо, обвіз. Значить, він складається з таких двох рядів, тобто раз ряд така велика палиця і другий ряд така велика палиця. І між ними є ось такі перегородки, які їх з'єднують. Доволі цікаво продумано, класні деталі заюзані і дійсно схоже на сани Санти, прям ідентично, як на мене. Тепер дивимось на саму карету, що вона з себе представляє. Отже, тут у нас по боках є такі гарні декорації, орнамент, це просто вау виглядає, класні доволі детальки, незвично їх якось так бачити в таких новорічних наборах, але дійсно класно. Внизу ми бачимо ще ось таку стійку для пасажирів, щоб ну, ставали сюди і сідали так. І також є лижі, ну якби самі сані без лижів, це як, ну, це не сані, тому ось такі лижі, чотири лижі з обох боків. Так, ну і тепер йдемо до самого крісла. Крісло взагалі дуже класно зроблено, як, як в якомусь luxury салоні Мерседесу, якщо чесно. Тут в нас теж, на жаль, наліпка ось такого плану, ніби Санта Клаус. А, це його дійсно знак, до речі. Тут в нас якраз є кріплення. До речі, знизу є також кріплення. Я думаю, що можна їх переробити і закріплювати знизу. Не знаю, як це буде виглядати, але ідея така доволі прикольна. Також зірочки ми бачимо ось такі, такий маленький паровозик. Це все оздоблення, дуже класно виглядає. Ну і сам пункт управління, дивіться, як він виглядає, ось такого плану. Можна, думаю, навіть зняти і подивитися на нього. На жаль, це теж у нас наліпка. Хотілося б таку детальку запринтовану, але, на жаль, що маємо, то маємо. Ось. Також під сідушкою ми також бачимо якийсь, чи це подарунок, чи це що. Ось так він там виглядає, можна навіть трішечки подивитися ось так. Прикольна така відсилка, що там дійсно ціла гора подарунків, так. Тут ми бачимо ось такі невеличкі стійки, щоб подарунки не випадали, ну і самі подаруночки. Ось так вони виглядають. Також зараз подивимося ще, які нам дано тут аксесуари, а не тільки в вигляді подарунків блоки. І, до речі, якщо так гарнесенько зняти, ось так акуратненько, ми ці подарунки навіть можемо ось так взяти і відщепити, і мати ось такі подаруночки. Тобто вони повністю знімаються, і це насправді великий бонус. Це так прикольно, можна ними дійсно погратися, можна їх перенести, там фігурка їх може поносити. Ну і це просто клас, просто вау, як на мене. Просто дійсно класна ігрова функція. Ну і йдемо дозаду. Тут у нас є ось такий номерний знак, здається, його також наліпки, на жаль. А тепер фокус-мокус, і в нас витягається багажник. Та, тільки трішечки не вдалося його витягнути, але давайте це зробимо разом з вами. Ось так витягається. І тут в нас є різні подаруночки. Дивіться, також в наборі ще йшла одна запасна ось така борода, кому цікаво, щоб знали, що тут вона є. Ось така гітара, дуже рідко її бачу, взагалі, здається, її не бачив ніде раніше.
Також ось такі солодощі теж прикольно виглядають. Ну і дві морквинки, точніше одна морквинка і один паросток. Також дали нам ще в цьому наборі ось такі лижі. Тобто як подарунок комусь, це теж такий прикольний бонус. Взагалі до аксесуарів цього набору просто ноль питань. Тут дуже їх багато. Ну і звісно ведмедика. Як же Санта без ведмедика якомусь хлопчику малесенькому, це ж взагалі не Санта. Та, ну ось так в нас все виглядає, воно також ось так заїжджає акуратненько, і ми можемо вставити наш багажник. Тобто воно виглядає загалом ось так. Ну це взагалі клас, дуже прикольно так виглядає. Ну, це просто найкраща функція цього, як на мене, набору. Ну і ми можемо сюди встановити наші пакуночки, можемо зверху поставити ще лижі, набити наш ось цей багажник по повному і приєднати оленів. Ну що ж, друзі, ось такий в нас набір. Як вам, як завжди, пишіть в коментарях. Я надію, що вам він сподобався. Як на мене, вам потрібно його точно купляти, точно брати, бо це дуже-дуже класний набір. Як я вам казав, тут є ось цих чотири перегородки для оленів, купа аксесуарів, ну і сам Санта. Взагалі, за вісімсот гривень його зараз просто треба забирати вже, поки він є, поки він є в наявності, тому купляйте. Ну, з вами був я, Мар'ян, чекайте розіграш на такі набори, я їх обов'язково вам подарю. Всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па!